Урочистим маршем в святкових мантіях вони крокують назустріч дорослому життю. Майже чотири сотні магістрів випустив Прикарпатський національний університет. П'ять років виснажливого та цікавого навчання у стінах вишу уже у спогадах. Тож нині на плацу новоспечені випускники думають уже про майбутнє. Хтось міркує про майбутню роботу, інші – продовження наукової діяльності. Та всі як один переймаються, аби отримані дипломи не залишилися припадати пилом у шухлядах.
Трошки є радості, але трошки є і суму. От коли, тобто, ми сфотографувалися спочатку, тобто в мантіях, так все класно, але коли отримали це від, ну, тобто відзнаку, наш диплом, ми зрозуміли, що пройшло п'ять років, пройшло дуже швидко п'ять років, пролетіли просто як один день. Але я думаю, що все буде добре, що все, знайду роботу, що все буде якнайкраще. Зараз трошки це є важко, тобто, тому що всі хочуть з досвідом, але ну, закон України, думаю, нам поможе, тому що студенти після закінчення університету мають право йти без досвіду роботи.
Працевлаштування на сьогодні, на жаль, велика проблема, так як наш факультет, ну, спеціальність доволі рідкісна, але хороше працевлаштування. Ну, в нашому Івано-Франківську, на жаль, важко знайти поки що. Знання я здобув, але диплом ніхто не дивиться, коли йдемо на роботу. Тому сьогодні показати головне мені знання. Планую йти, мабуть, далі на аспірантуру і сьогодні здобувати це наукове знання. Мені подобається навчати, подобається сам процес, як відбувається відкладання. Тому диплом магістра для мене має важливу роль.
Сподівається, що студентські роки не минули надарма і батьки випускників, бо ж як ніхто розуміють, скільки випробувань тепер чекає на їхніх дітей.
Задоволення, трошки смутку. З тої точки зору, що, як вам сказати, що держава цих не дбає про дітей. Дітей випустила, дітей з хорошими оцінками, з відмінними оцінками, не запропонувавши ні одного робочого місця. Діти, які мали стимул до навчання, які були задоволені, мали бажання на перспективу, лишилися, прямо скажучи, за бортом. Оце єдине.
Після традиційних церемоній та маршу вулицями міста вони зібралися у фортечних стінах бастіону і зовсім не випадково. Мовляв, так ректорат вирішив гідно відзначити вручення дипломів, бо таки є за що.
Сьогодні триста сімдесят магістрів отримують дипломи. І ми дійсно радіємо з того, що нам вдалося за цей рік їхньої магістратури зробити з них високоякісних фахівців, тому що більшість з них отримали дипломи з червоною, як червоні дипломи.
Між тим, у планах університету ще один дарунок для студентської еліти – створення так званого клубу випускників, аби кожен, хто закінчив навчальний заклад, міг згодом повернутися сюди у будь-який час та долучитися до розвитку вишу. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.